Вітаю тебе з днем нескінченного списку успіхів, або як його ще називають, з днем ми все просрали, але красиво відзвітували. <laughs> Список успіхів, тисяча сто вісімдесят друга редакція, оновлюється щодня з дві тисячі двадцять другого. Скинули інфу, де стоять наші дрони, і зразу бах, по них прилетіли шахеди. Піймали ухилянта в кущах, прилетів гелікоптер, пес пошуковець і батальйон блогерів. В Л К оздоровило ще тисячу чотириста тридцять сім лежачих. Один з них пішов додому через дах. Міністр виступив у студії після свіжої укладки. Тепер точно перемога близько. В марафоні сказали, зрада відміняється. І вона, звісно ж, відмінилась на півгодини. <laughs> Секта святої придатності повідомляє. Паралізовані вже в строю, без ноги, записані в мотострілки, мертві чекають перепризначення в запас. Христос воскрес! Бо медкомісія вирішила, що прикидався. <laughs> Бо лікування святе і придатність вічна. Але то таке, бо головне позитив. У нас же марафон, не забувай. А в марафоні тільки переможні новини. Навіть якщо десь там прилетіло, то не в студію ж, правда? <laughs>